Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про один із найцікавіших бонусів компанії LiveGood, а саме про matching бонус, або як ще його називають, чек від чека. Даний вид бонусу напряму залежить від кількості ваших особисто запрошених людей, тобто від тих партнерів, яких ви привели до себе в команду особисто. Для розуміння всієї ситуації більш детальніше це все розглянемо на таблиці. Наприклад, ви запросили в команду двох людей. І один, одна людина, тут друга, одна заробляє сто доларів, а друга заробляє п'ятдесят доларів. Компанія вам щомісяця з цієї людини буде виплачувати п'ятдесят доларів, а з цієї людини двадцять п'ять. Тобто, в міру того, як буде збільшуватися заробітна плата цих людей, у вас, відповідно, також буде збільшуватися заробітна плата, тому що вам компанія буде завжди стабільно щомісяця виплачувати п'ятдесят відсотків від їхньої заробітної плати. Це все береться від того, скільки будуть заробляти ваші партнери з глобальної мережі. Тобто, якщо дана людина заробляє сто доларів, відповідно, у неї в команді є чотириста чоловік. Якщо цей партнер заробляє п'ятдесят доларів, відповідно, у нього в команді є двісті чоловік. І в залежності від того, скільки партнерів буде в команді і скільки будуть заробляти ви, наскільки великим буде оцей matching бонус. Е, якщо у вас, наприклад, буде не дві людини особисто запрошені, а, скажімо так, десять людей, які будуть заробляти кожен по двісті доларів, ви будете заробляти з кожного по сто. Тобто за місяць ви заробите тисячу доларів з тих десяти людей. Також компанія вам додатково буде виплачувати бонуси до п'ятого покоління. Це з е, тих людей, які вже запросили ваші люди, яких ви запросили до себе в команду, тобто ті партнери. Е, наприклад, якщо ви здобудете ранг срібло, вам додатково відкривається можливість заробляти з тих партнерів, які е, запросили вже ваші люди, з першого і з другого покоління. Тобто, якщо у вас у першому чи другому поколінні хтось із партнерів здобув ранг срібло, ви з них також будете мати десять відсотків. Якщо е, ви здобули ранг золото, вам додатково відкривається ще можливість отримувати з партнерів, які здобули також ранг золото, в першому, в другому, третьому поколінні по п'ять відсотків. Якщо ви здобудете ранг діамант, вам відкриваються всі п'ять поколінь, і ви, виходить, неважливо, де знаходиться ваш партнер з рангом діамант, чи в першому, чи в другому, чи в третьому, чи в четвертому, чи в п'ятому поколінні, отримаєте три відсотки від його заробітної плати. Але людина з рангом діамант може заробляти і десять, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і сто тисяч доларів.
Е, тому цих три відсотки це досить-досить така величезна сума. Е, ну і плюс до цього всього, якщо ви здобули ранг діамант, ви отримаєте три відсотки з всіх партнерів, е, які мають ранг діамант з першого по п'яте покоління. Також ви отримуєте по п'ять відсотків з партнерів, які здобули ранг платина з першого по четверте покоління, по п'ять відсотків з партнерів, які здобули ранг золото з першого по третє покоління, і по десять відсотків з партнерів з першого і другого покоління, які здобули ранг срібло. Тут виходить ситуація наступна, що е, в плюсі, відповідно, усі. Тому що якщо заробляєте ви, відповідно заробляють ваші партнери. Е, так що пробуйте, розвивайтеся, всім гарного дня.